Позбавлення державної нагороди України – нове покарання у Кримінальному кодексі України. У Кримінальному кодексі України введено новий вид покарань – позбавлення державної нагороди України. Додатковими покараннями відтепер будуть позбавлення військового, спеціального звання, рангу, чину або кваліфікаційного класу, позбавлення державної нагороди України, конфіскація майна. Особа, засуджена за тяжкий чи особливо тяжкий злочин, кримінальне правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також кримінальне правопорушення, передбачене статтями двісті п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят вісім п'ять, двісті шістдесят, двісті шістдесят один Кримінального кодексу України, яка має державну нагороду України, може бути позбавлена за обвинувальним вироком суду такої державної нагороди України. Суд, який постановив вирок про позбавлення засудженого державної нагороди України, протягом трьох робочих днів після набрання ним законної сили направляє копію вироку президентові та Міністерству юстиції. Резолютивна частина такого вироку невідкладно публікується в офіційних друкованих виданнях, в яких здійснюється офіційне оприлюднення актів Президента України, а також розміщується на офіційному веб-сайті Президента України. Особа, позбавлена державної нагороди, а також члени сім'ї такої особи втрачають право на пільги, що були отримані особою, яка позбавлена державної нагороди. Позбавлення державних нагород може бути здійснено за обвинувальним вироком суду, яким особу нагороджено державною нагородою, засуджено за тяжкий чи особливо тяжкий злочин, кримінальне правопорушення проти основ національної безпеки України, проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку, а також кримінальне правопорушення, передбачене статтями двісті п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят вісім п'ять, двісті шістдесят, двісті шістдесят один Кримінального кодексу України. За рішенням Ер Ен Бе О про застосування санкцій, введеним в дію указом президента, який до особи, нагородженої державною нагородою, застосовано санкцію у виді позбавлення державної нагороди України. Крім того, у Закон України про санкції встановлено, що підставою для застосування санкцій у виді позбавлення державних нагород інших форм відзначення може бути також вчинення нагородженою особою дій, що популяризують або пропагують державу-агресора та її органи влади, представників органів влади держави-агресора та їхні дії, що створюють позитивний образ держави-агресора, виправдовують чи визнають правомірною окупацію території України. Ця санкція застосовується безстроково.